Після трьох з половиною років життя у Варшаві я переїхала на Пхукет в найбільш дощовий місяць. Чи зіпсувало мені це враження і коли ж сюди їхати? Давайте розбиратись. У Таїланді є дощовий і сухий сезон. Дощовий йде з кінця травня до кінця жовтня, а сухий, відповідно, інші півроку. Саме тому на відпустки сюди зазвичай приїжджають взимку. Я приїхала на Пхукет двадцять дев'ятого серпня і очікувала, що вересень буде як треба, з найбільшою кількістю опадів. Але насправді ж тут вісімдесят відсотків часу було сонячно, тепло і дуже комфортно. Так, дощі є, але вони починаються різко і так само швидко закінчуються. Ну і дощ в плюс тридцять – це не так уже й неприємно. Що по плюсах приїзду в не сезон? Перше, людей дуже мало, друге, все значно дешевше. Наприклад, студію з жовтня на довгий термін можна зняти за дев'ятнадцять тисяч бат, а з листопада вона буде коштувати вже двадцять сім. З мінусів, не всі пляжі відкриті для купання, часто є великі хвилі і червоні прапори. Але тут завжди буде де покупатись, просто, можливо, це буде не найближчий до вас пляж. У сезон же по погоді все ідеально. Сонце, море, жодних дощів, усі пляжі безпечні. Але є й вагомі мінуси. Туристів море, ціни вищі. Особисто мені вже відчутно, що не сезон залишиться моїм фаворитом, але приїжджати в цей період на сім-десять днів я не раджу, тому що може дійсно задощити і треба приїжджати на довший період. Тому, якщо ви плануєте коротку відпустку, однозначно раджу їхати в сезон. Хто був на Пхукеті, хто планує відпустку, пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь, тут цікаво.